Хто наводитиме лад у міських дворах та висотках? В єдиному розрахунковому центрі оголосили результати конкурсу підрядників. Всього до участі у ньому зголосилося сімнадцять організацій. З частиною попередніх виконавців житлово-комунальних послуг продовжать співпрацю. Втім, здобули перемогу і нові фірми, зокрема у тих сферах, які потребують найбільшої уваги.
За результатами конкурсу дві організації, це є "Комунальні інвестиції" і ЖЕО «Молодіжний», з ними не буде продовжено по певних послугах договори, тобто з новими організаціями укладено договори. Послуги, на які виборені новими організаціями перемоги, це є обслуговування внутрішньобудинкових мереж, водопостачання, водовідведення і гаряче водопостачання. Це є три організації, тобто це є ті роботи, які, ну, як би сказати, в попиті серед населення, тобто найбільш плачевний стан мереж.
Частина підрядників почула на свою адресу скарги мешканців, які були враховані під час конкурсу ретельним журі, а у деяких підприємців навпаки похвалили. Та водночас представники громадськості передали всім виконавцям послуг низку побажань.
Содержать людей, дворников, э, содержать в наглядной форме, обеспечивать, пожелали, обеспечивать всем необходимым инвентарем и, а самое главное, платить своевременно зарплату. Пожелали очень многие аварийной Е Р Ц при К П. Пожелали что? Своевременно реагировать на аварийную ситуацию.
Цьогоріч конкурс підрядників містив ще й благодійну складову. Всі організації, які взяли у ньому участь, робили обов'язковий внесок у розмірі тисячі сімсот гривень для Залучанської школи-інтернату.